Я розповім вам історію, історію великих змін і перевтілень. Про ці події згодом будуть писати в книжках історії України, сильної і незалежної держави. Ми ж з вами стали свідками небувалої жорстокості і цинізму. Я уродженка Білої Церкви. Наше місто ніжно називають містом добра та привітних людей. Можливо, це наша генетична особливість, а може краса рідного краю так впливає на нас, що ми славимо своєю доброзичливістю та привітністю. Але так було завжди, і ми вже до цього звикли. Хоча дуже приємно, коли нам нагадують про це. Але якщо бути чесним до кінця і не ідеалізувати, а зробити невеличке уточнення, то все ж таки людський фактор завжди грає свою роль. Тож не про кожного можна сказати, що він такий вже ідеальний мешканець. Чого тільки вартий один Вадим Тітушко, прізвище якого ми чуємо мало не щодня. Але ми вже й до цього звикли, тому не звертаємо на це увагу. І все ж таки добре, коли в місті добро і лад, люди посміхаються, Біла Церква живе своїм життям. Донедавна так і було, принаймні у нас. Але нещодавно життя кинуло українському народові серйозне випробування. Як і над нашим містом, так і над іншими містами нависла чорна хмара. І ось тут настало випробування на міцність та людяність. Давайте відтворимо події і побачимо, чи по праву можна вважати Білу Церкву містом добра. Події тридцятого листопада стали переломним моментом у житті українського народу. Близько четвертої години ранку, коли на Майдані Незалежності залишилося до чотирьохсот протестувальників, площу оточили близько двох тисяч озброєних бійців «Беркуту». Майдан по-звірячому зачистили. Десятки поранених, десятки затриманих. Такого Україна ще не бачила. Під час розгону мітингувальників бійці спецпідрозділу застосовували вибухові пакети, били людей кийками, скидали людей на землю з постаменту Монументу Незалежності. При цьому людей били навіть за кілька сотень метрів від Майдану. Європа та С Ш А засудили силовий розгін Майдану. Європейські посли навіть приєдналися до мітингу на Михайлівській площі. У той же час російські ЗМІ продовжують зомбувати своїх глядачів. Російська пропаганда переконує, беркутівці були вимушені захищатися від агресивних мітингувальників. Реакція народу на таке звірство не примусила себе довго чекати. І вже зранку цього ж дня по всій Україні люди влаштували мітинги, протестуючи проти таких дій влади. Давайте подивимося, як відреагували на ці події наші білоцерківці. Прапори, стрічки, плакати із закликом «Біла церква, вставай!». На цих кадрах ми бачимо, що білоцерківці не залишилися осторонь кривавих подій. Від великого до малого зібралися вони у центрі міста, щоб вирішувати питання, що ж робити далі, як можна пробачити такий цинізм та зраду народу. Та попри своє обурення люди тримали себе в руках. Не з кийками прийшли вони сюди, а замість зброї тримають гітару, підкреслюючи, що це мирне зібрання. На питання журналіста, чому приурочене це зібрання, білоцерківці відповідали так.
Приурочений для того, щоб Україна була вільна.
Приурочений тому, що в суботу в чотири години відбулося, ну, таке не мало відбуватися було. Беркут побив людей. Ну, це неправильно, і тому ми тут відстоїмо свої права і права, що всі люди хочуть в Є С, в Євросоюз, і ми теж хочемо.
Мирним шляхом є право у людей вийти на Майдан, а розганять права ніхто нікому не давав.
Ми, українці, нащадки славного народу давнього, і ми маємо жити гідно, а не так, як ми живемо зараз.
Навіть найменші мітингувальники проявили свою солідарність.
Україна, Україна.
Молодець!
Під час зібрань у центрі міста лідери різних партій промовляли до народу гасла, закликали їх до єдності та рішучих дій, намагаючись завоювати прихильність народу. По-різному реагували білоцерківці на промову з трибуни. Когось слухали уважно, поділяючи думку, а в когось слова промовців викликали недовіру. Хтось стоїть зі спустошеним камінним обличчям, бо вже настільки зневірився, що не знає, чи вартий взагалі хоч хтось із цих людей їхньої уваги. Білоцерківці проявили свою волю і єдність. Але як вони будуть діяти, коли випробування ставатимуть дедалі складнішими? Чи вдасться їм вистояти до кінця разом у нелегкий для країни час? Дії народу в Україні знаходять своє відображення і в нашому місті. Візьмемо хоча б один із прикладів, що підтверджує цей факт. першого грудня в центрі столиці повалили монумент Леніну. Такий акт став символізувати кінець радянської окупації і початок остаточної деколонізації України. Розправа з пам'ятником набула масового характеру, тож і в нашому місті узялися за Ілліча. Це шлях, який пройшли усі східноєвропейські країни та Західна Україна на початку дев'яностих років. Адже без звільнення від колоніального ярма неможливо будувати розвинену правову державу. Що ж до подій на Київському майдані, то боротьба між народом і владою ставала дедалі запеклішою. Беркут неодноразово робив спроби зачистки демонстрантів, та люди своєю стійкістю неодноразово доводили, що вони не іграшка в руках влади і коритися провладним спецпідрозділам не збираються. Під час революції в Україні наші білоцерківці не залишилися осторонь. Люди збиралися, щоб підтримати тих, хто стоїть за їхнє майбутнє, за майбутнє їхніх дітей. І ніяка негода не могла стати їм на заваді. Занадто довго ми мовчали, а тепер захотіли бути почутими. І неважливо, яка погода, неважливо, що мороз опалює вуста, неважливо, що вітер зриває слова. Нічого вже не важливо, крім одного. Ми більше не будемо мовчати. Борітесь, поборете, казав великий Кобзар. Ось люди і стали на той самий шлях боротьби, з якого вже не змогли звернути. Причиною тому занадто зухвала поведінка верхівки та ціна людського життя, що було покладено на вівтар незалежності.
Ріки крові безневинних людей пролилися під час тодішніх подій і з'єдналися в кривавому морі визвольної боротьби. Впадає туди і річка життя Михайла Жизневського, нашого жителя, який ішов на Майдан з вірою у кращі зміни, а відправився у кращий світ. Спільне горе об'єднало наших білоцерківців. Щоразу вони приходили до стін міської ради, щоб почути новини із Майдану, адже у Києві в оточенні Беркутом знаходились їхні чоловіки, батьки, сини. Тут і збирали передачі на Майдан. Люди приносили все, що могли – продукти, медикаменти, одяг, щоб передати на Київський Майдан. З перших днів білоцерківці підтримували столичних протестувальників. Тут не було вікових бар'єрів у розумінні одне одного. Старше і молодше покоління поділяли спільну думку. Представники міської влади зверталися до мешканців, шукаючи слова розради і підтримки. Не відсторонявся від розпачу людей і міський голова. Щоразу у своєму зверненні до людей він звітував про дії міської влади.
З'явився проект рішення, в якому говорилося суть звернення до президента України щодо тих подій, які відбуваються.
Після ганебних дій регіоналів у Києві українці вже не могли стримати свого гніву. Люди були переконані, від представників цієї партії одне зло. І після всього, що відбувалося, вони не мають права займати державні пости. Тож Україною пройшла чистка регіональців. Розлючений натовп то тут, то там робив спроби захопити державні установи. Не завжди це виходило по плану і не завжди без жертв. Та людей спинити було важко. У нас же, слава Богу, все вирішилось набагато легше.
І ми повинні висловити свою думку, своє ставлення до того, що сьогодні твориться там, в Києві, на Майдані, і не тільки на Майдані.
Як і в інших містах, в Білій Церкві люди вирішили створити свою організацію – Народну раду. Про це не раз йшлося на мітингах. Власне, лідери опозиційних партій і стали ініціаторами її створення. Здавалося, все йде за планом. Депутати Беркут, Яременко, Марченко навіть встигли створити декларацію Народної ради. Зараз я тримаю в руках примірник цієї декларації. Ось про що тут йдеться. Ми, громадяни України, представники Білоцерківської міської громади, заявляємо про свій протест проти масового порушення прав людини та державного терору, який влада розпочала проти громадян України із задіянням силового апарату. Наше завдання – відновити конституційний лад в Україні та забезпечити дотримання прав людини. Єдиним джерелом влади є народ. Наші дії є здійсненням народовладдя. Але час показав, що Народній Раді не судилося В нашому місті люди. Стільки горя пережили білоцерківці за останній рік. Стільки разів приходили на мітинги в надії бути корисними у цій боротьбі. На відміну від інших міст, де люди чинили насилля, в нас ніхто не втрачав голови і здорового глузду. Їхньою зброєю було слово, їхнім щитом стала віра. З цього можна зробити висновок: Біла церква дійсно місто добра. Люди робили все можливе і не перейшли межу жорстокості. Після того, як повідомили про перші жертви на Майдані, вся Україна засвітилася свічками скорботи і жалю. Ми, білоцерківці, як ніхто інший, пройнялися болем таких новин. Адже там, у Києві, поліг і наш хлопець Михайло Жизневський. Тож жителі нашого міста зібралися, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв. Запалені свічки заполонили центральну площу. Та й на цьому не зупинилися. Біла церква, вставай! Вигукували люди під час смолоскипної ходи нічним містом. Я знаходжусь біля міської адміністрації. Саме тут, біля цих стін, проходили мітинги у підтримку Євромайдану. Здається, тут ще досі чути гімн України, який білоцерківці виконували, поклавши руку на серце, у знак своєї щирості і відданості українському народові. А ось площа Леніна. Як бачите, без винуватця назви самої площі. Подейкують, що тут буде встановлено пам'ятник Небесній Сотні, а декому до вподоби бачити тут великого кобзаря, як символа українського батька, що закликав: «Борітеся, поборете».